Коротко. Кажу чесно, мені на ньому неприємно грати. На ньому буде проблемно зробити. Можна, але, типу, мені неприємно грати на таких танках. До речі, коли пішов. Щоб робити челендж, треба, щоб я брав той танк, на якому мені е, дуже, типу, подобається грати. Я на ньому, типу, відчуваю, скажімо так, силу танку. Бо на Ріно я відчуваю себе терпілою. Один бій можу спробувати, але це максимум. Більше я не буду спроб робити. Давайте так. Бо катати на танках, от, наприклад, зараз, хто там замовляв, Пупсик, замовить, наприклад, скаже, давай на шість два зроби шість ка урону. І що, мені сидіти на шість два потіти в шість ка урону? Або на арті зроби чотири ка і так далі. Ну, типу, це якось вже перейде в челендж танків від глядачів, а я роблю урон. Типу, якось так воно перейде в це. Плавно. Ви бачите, оцей чіф горить повністю зеленим. Ну, приціл. Присерій. Та ні, ком не зробив би. Просто не буде тоді нагибу, бо я буду грати на танках, на яких я не хочу грати прям максимально. Сорі. Не знаю, підтискати туди вперед чи таке. Ризиковано. Не зупинився. Це помилка.
Андрії Чепеловської. сто гривень. Наскільки важливо грати на ігровій мишці? Для точності попадань.
А, неважливо. Ти можеш грати на офісній мишці в танки і нагибати. Це не ка ес.
Іфорт. сто гривень. шість ка на Т дев'яносто п'ять Чіфтейн.
А на чіфі за глобальну мапу скільки дати? шість ка? Зараз перечитаю. На чіфі за глобальну мапу виходить, да? Привіт, Бодьом. Ну, гілка Кріспекс, вона непогана гілка, але сам танк десятка, ну, таке. Ну, такий собі тяж, м'яко кажучи. На чіфі, да, за глобальну мапу? Окей, на ньому шість ка можна влити. Тільки треба, щоб я не забув. Напевно, я отримаю урон. Ні, норм.
А, я вже п'ять зробив. Ні, неважливо, Андрюха, мишка. Можна там якусь дешеву купити і нагибати. Нагиб ми бачимо кожен день, тут потрібен екшон видовища. Ну... Я просто не хочу терпіти на танках, яких я не хочу грати на челендж. Просто нема бажання на них помирати. До речі, я зарано почав піджимати, я думаю. Тому треба стояти тут жити буде отак якось. Він за трупом, да, стоїть? Ні, не за трупом. Ні, ну я так стараюсь брати танки, не супер там якісь імби. Там ще ж не беру, там якогось, не знаю, якогось і п'ятого коня, там, цента. Я ж стараюся на всіх таких танках грати. Це вже коли буде планка висока, тоді вже буду більш сильні танки брати. Для того, щоб зробити. От шість триста зробив взагалі на Т В П. Чи є зараз якась імба десятого рівня? Ну, Канопенер, він близький до імби. Він, напевно. Або Цент. СТшка. Диви, де манта стояла. сім п'ятсот я взагалі дав. Уявіть, якби ця сходинка була. Це сьому сходинку можна закрити було, а то й восьму зараз. вісім вісімсот. Йома, і ще блайнди, це буде дев'ять тисяч. Я міг дев'яту сходинку закрити. Вдумайтеся. Я міг закрити зараз дев'ятку, дев'яту сходинку. Жесть. От тобі на. Давайте ще вазіка на п'ять ка урону.
Лепокко, десять гривень. Гарного стріма та нагібу, але головне здоров'я.
Дякую, Липоко, взаємно. Так. Скільки я там дав? дев'ять двісті урону, вдумайтеся. дев'ять двісті на Т В П на кручі. Ой, на кручі, на копальнях.